В неділю ні світ, ні зоря до мене прийшла моя сваха. Я в гості її не запрошувала, тому була відверто здивована таким її раннім візитом. «Робіть, свахо, каву», каже мені. «Ви ж точно з Італії багато кави привезли», сміється. Я заварила каву, ми сіли за стіл, і сваха просить, щоб я їм позичила 1000 євро. Треба терміново, а вона точно знає, що гроші у мене є. «Ми ж з вами практично родичі, а хто допоможе, як не рідня?» – стала лагідно говорити вона. Я і справді привезла з собою кілька тисяч євро. Недарма я в Італії гарую, та віддавати їх комусь, навіть рідні, у мене немає ніякого бажання. Я прожила життя і ніколи ні в кого не зичила гроші. Намагалася жити так, щоб вистачило того, що у мене є. Тому ніколи не шикувала, а жила як всі. Ми з чоловіком одружилися молодими, мені було 20 років, а йому 22. Звичайно, що у нас не було нічого, і ми разом все починали з нуля. В свою власну квартиру ми переїхали аж через 15 років, а перед тим чоловік кілька років гарував на заробітках, вдома місяцями його не було. Зате, коли ми нарешті вселилися в свою квартиру, я заборонила йому кудись їхати, бо хотіла мати вдома чоловіка, а не пачку грошей, яку він пришле. Все це я розповідаю для того, щоб пояснити, що я ніколи не шикувала. Поки ми збирали на свою квартиру, я роками в одних чоботах і одній куртці ходила. Жили скромно, але в борги не залізали, бо зичиш чуже, а віддаєш своє. У мене така життєва філософія була завжди. І зараз я теж не змінила своєї думки. Проте змінилися обставини. Мого чоловіка, на жаль, вже кілька років немає. Я рік просиділа вдома, а потім зібралася і поїхала на заробітки в Італію. Вдома залишилася наша доросла донька. Оксані вже 30 років, а вона ніяк не могла заміж вийти. Постійно була зайнята то навчанням, то роботою. І ось аж в 35 років дочка повідомила, що заміж виходить. Приїхала я додому знайомитися з майбутніми сватами і зятем. Хлопець мені сподобався, добрий, такий щирий, і видно, що дочку мою любить. А от його батьки – це щось з чимось. Знаєте, є такі люди, у яких все найкраще. Це про моїх сватів. Вони вважають себе мало не королівською родиною. Напустили на мене диму, я майже у це повірила, ще переживала, як мені з такими багачами тягатися. Але коли сваха прийшла до мене кілька разів зичити гроші по дрібниці, я зрозуміла, що все це вони показують, це мильна бульбашка. Вони в боргах, в кредитах, зате у них все найкраще. Гроші я зичити не люблю, тому свасі відмовила. Так прямо і сказала, що не маю наміру це робити. А коли у неї був день народження, я просто подарувала їй від себе 100 євро. Вважаю, що так буде найправильніше.
Сваха, бачу, на мене образилась, бо вона сподівалася, що тепер ми мої гроші будемо витрачати разом, адже ми одна родина, а вона для сина старається, а значить, і для моєї доньки також. Ображатися чи не ображатися – це її особиста справа. Грошей давати я не збираюся навіть в борг. Такі у мене принципи. А донька на мене образилася серйозно, сказала, що я могла би й допомогти, все ж не чужі люди. Оксана ще й картати мене стала, що гроші мене змінили і не в кращу сторону. Та я вважаю, що я нічого поганого не зробила. Прямо озвучила свою життєву позицію, адже знаю багато прикладів, коли рідні люди переставали спілкуватися через гроші. А воно мені треба.